Осередок культури і духовності. Івано-Франківська обласна універсальна наукова бібліотека імені Івана Франка відзначає вісімдесят п'ять років. Щорічно послугами закладу користується понад тридцять тисяч прикарпатців. Більше у сюжеті Тетяни Дадак.
Обласна універсальна наукова бібліотека – одна із головних інформаційних та культурно-просвітницьких установ регіону. У її структурі дев'ятнадцять відділів та шість читальних залів.
Більше тридцяти тисяч читачів, але ще така новинка у нас те, що ми сьогодні вже обслуговуємо в онлайн режимі. У нас є електронний каталог, інформаці-, автоматизована бібліотечна система КОХА. Це електронний каталог, який дає можливість читачам віддалено знаходити ту літературу, яка є в нашій бібліотеці, і замовляти. Деколи, якщо це треба якісь певні сторінки, то ми скануємо і відправляємо. Хтось приходить уже за замовленням, яке його читає, чекає в абонементі або в читальному залі.
Окрім популяризації читання книг, бібліотекарі під час війни стали волонтерами та активно допомагають військовим.
Бібліотека – це не просто інформаційний центр, інформаційний заклад. Сьогодні вона стала багатогранною. В Україні війна. Сьогодні бібліотека – це і центр допомоги переселенцям, це і місце, куди приходять знані люди Прикарпаття, це місце зустрічі з письменниками, з поетами, це засідання круглих столів, це презентація книжок, це онлайн-уроки, це є пункт незламності.
Важливо підтримувати всі бібліотечні заклади. Надзвичайно важливо, що ми сьогодні разом зібралися, щоб відзначити і подякувати тим людям, які працюють в бібліотеці. І сьогодні у нас справді в державі не просто складна, особливо складна ситуація. Ми бачимо, як складно сьогодні і в різні способи ворог намагається вплинути на наших дітей, на е, саме таких вразливих дітей. Тому дуже важливо закликати молодь відвідувати бібліотеки, відвідувати обласну бібліотеку, яка осучаснюється.
З нагоди свята місцеві посадовці вручили працівникам бібліотеки відзнаки та грамоти.